Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Багато хто з вас запитує адреси наших магазинів. Сьогодні розповім. Наші магазини знаходяться в Києві. На даний момент тільки в Києві, в інших містах України немає. В Києві в нас два магазини. Перший великий магазин знаходиться на вулиці Мрії, 54. Це бувша вулиця Академіка Туполєва, 54. Тут знаходиться основний великий магазин. Склад поруч, будь-яке ваше замовлення, все, що ви бачите на сайті, є у нашому великому магазині на вулиці Мрії, 54. Є ще другий магазин, який знаходиться за адресою Оболонський проспект, 21Б. Це торгівельний центр Dreamtown Berry, який пролягає від Мінської метро до Героїв Дніпра на першому поверсі, ближче до метро Мінська. Там невеличкий магазинчик, в основному маски, трубки, ласти, ну ще багато-багато всього. Є навіть і гідрокостюми, але їх там не дуже багато. Тому якщо ви хочете потрапити на повний вибір, то ласкаво запрошуємо вас в магазин на вулиці Мрії, 54. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.